Вітаю вас! Це дайджест новин Укрінформу станом на 16 годину 9 грудня. Коротко про такі новини. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк, презентуючи програму дій уряду, повідомив, що МВС розробила концепцію реформи Міністерства внутрішніх справ України. До парламенту подається закон України про національну поліцію. Минулої доби внаслідок артилерійських обстрілів терористами Горлівки загинуло 6 та поранено 3 місцевих мешканці. Після цього в Горлівці відбулася акція протесту. Мешканці вийшли з вимогами до терористів, щоб бойовики негайно залишили місто. На що терористи пострілами із стрілецької зброї розігнали мирних мешканців. Про це заявив на брифінгу спікер інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Домовленості передбачають, що оголошене сьогодні зранку перемир'я триватиме одну добу, за результатами якої будуть зроблені висновки щодо подальших дій. З 10 години ранку українські військові, які беруть участь в АТО, припинили будь-який вогонь. Вони виконують вимоги щодо дня тиші, проте вже зафіксовано артилерійські обстріли з боку терористів. Донецька залізниця заблокувала 800 вагонів з вугіллям. На підконтрольній Україні території Донецької області сьогодні знаходяться без руху 800 вагонів по 65 тонн з таким необхідним Україні вугіллям. Волонтери, які займаються пошуками тіл загиблих українських військових на Донбасі, вже знайшли останки близько 170 людей. Про це в інтерв'ю «Цензорнет» розповів глава організації «Союз Народна пам'ять» Ярослав Жилкін. Страхову медицину запустять по всій Україні. В Україні буде введено повноцінне медичне страхування. Про це заявив на засіданні уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. А наразі це все. Бережіть себе і будьте здорові.